В мирному житті я був підприємцем.
Працював трактористом.
До війни їздив за кордон.
Працював на новій пошті.
Працював за кордоном. Та й в Україні працював електриком сам.
Менеджером в страховій компанії ВУСО.
Ложив сонячні панелі, зараз виконую тут бойові задачі.
Я будівельник, машиніст ескаватора.
Вчився, так само служив.
Строїтель, будівник.
Займався до війни строїтелем.
Працював перед цим в Польщі.
Працював в Чехії на заводі монтажником.
До війни робив ремонт людям.
На тракторі працював, працював в будівельній сфері, працював різноробочим.
Підприємець. Сам на себе працював.
Всі свої роки я військовий кадровий.
Був будівельником, по ремонтам квартир.
В Лондоні жив.
Вчився на факультеті історії, політології, міжнародних відносин, пішов працювати.
Військовий.
Я у 19-му році закінчив школу, у 20-му році мене призвали на строкову службу.
Я працював поваром.
Інспектор з пожежного нагляду.
Я працював в сфері будівництва.
В мирному житті я працював на багатьох роботах, але в основному мені подобалось таке, як в охрані робити, не сидіти оце на стульчику, а їздити по сигналізаціям там на машині.
Я акушер, фізичний терапевт, реабілітолог.
Фармацевт.
Я був менеджером з продажу будівельних матеріалів. Я байкер.
Тату-майстром працював, займався 3D-моделюванням.
Після школи пішов на службу. Працював в Райківецькій виправній колонії.
Я дальнобойщик, Сережа також.
Я теж дальнобойщик.
Займався велосипедами, їхньою продажею, ремонтом.
Заступник головного інженера Укртелекому Чернівецької області.
Вчитель <laughs> Ізюмського ліцею номер 11.
3 роки тому я був приватним підприємцем, потім виїхав за межі території України на працю, на роботу в Німеччину. Потім повернувся і став на вибрану посаду на старосту села Чорнівки.
Службу військову проходжу з 16 років.
До війни займався ремонтом мобільних телефонів, планшетів.
В мирному житті був адміністратором на автомийці, грав у футбол, футболіст.
До війни був на срочці.
Являюсь священником.
До війни займався сантехнікою та сантехнічними роботами.
Грузчик.
Сантехнік.
Займався перевозкою людей.
Працював фельдшером на швидкій допомозі.
Інженер-будівельник.
Працював на машинобудуванні, довгий час працював в Естонії за кордоном.
Продавав двері.
Плиточник-мозаїчник.
Викладач фізичного виховання.
Займався до війни сапожничим ділом.
Столярил, плотничал, мебелью занимался.
Був вчителем, потім 4 роки за кордоном.
По професії забойщик скота. Ну, чим тут і займаємося.